5 квітня у загальноосвітній школі номер 35 мала відбутися зустріч з керівником керуючої компанії Комфорт Сергієм Федоровим. Про майбутню зустріч сповістили голів ОСББ та старших будинків. Однак мету зібрання не повідомили. Не знаю, що ми будемо обговорювати. А як вас запросили, хто сказав старший будинок? Так, да, я новий председатель вдома. тому прийшла послухати. І тут буде зустріч вам сказали з Сергієм Федоровим. Так. Да. Нам Сказали, тільки сьогодні позвонили. позвонили. Ми Сказали ще не знаємо. Поэтому... А ви старші будинки? Да. Так. Ви всі. Не всі присутні захотіли поділитись метою проведення цього заходу. Вас попросили. ні, нас не треба. Я не хочу. Я не хочу вас, хто запрошує. А це ж публічний захід відкритий. Як тільки зустріч почалась, всім стало зрозуміло, що зібрали їх зовсім з іншої причини. Для тех, кто не знает, да, вот уже несколько месяцев инициативная группа, которая в состав которой входит там несколько председателей ОСМД, есть активные люди, там города учителя и да, там, воспитатели, да, депутаты родинского городского совета, они вот в этом году да, думали над тем, как упорядочить те вопросы. І ті проблеми, які ви кожен рік нам задають. Ця, начебто, створена ініціативна група мала б придумати, як зробити співпрацю між ОСББ більш ефективною. Ініціативна група думала і придумала вихід створити громадську організацію з метою контроля за використанням матеріалів та його розподілом. Неодноразово у ході зустрічі робився акцент на те, що об'єднання вже створене, і всім пропонують до нього вступати. А уже создана а наша з спакруським міським самітам. Мы получили добро. Поэтому, ну кто не хочет, ну что ж, ну пожалуйста. Головам ОСББ, аби отримувати допомогу та матеріали для своїх будинків, необхідно вступити до новоствореної організації. В іншому випадку жодної допомоги не буде. Люди, які не да, не входять в наш да, не входять в наше е, об'єднання, Ми не можемо їх проконтролювати. Проте представники ініціативної групи забули зауважити, що організація, яку вони планують назвати спілка ОСББ міста Родинське ще не зареєстрована, тобто жодної юридичної сили. Статусу неприбутковості та відповідних документів немає. Скажіть, будь ласка, як назва вашої громадської організації? Ви ж зареєстрували, як називається? Ні, зареєстрований. Ви ж сказали, що ви зареєстрували. Ніхто ми цього не говорив. Ви шаждалі, я сказала. Ми шаждали. Ви не є? Ні, ні, ні. Цікавий є і принципи роботи так званої спілки та наявність кваліфікованих кадрів. Кожному із вас приїжджають домой. А хто приїжджає? Приїжджають члени правління. Ні, ну, Це не правильно. Може не працює, який розуміє в цьому все. Так, да, такі люди, так. Ні, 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 досить чоловік, який не зображує. Вони мають і зображують, звісно. А де ви візьмете цих людей? Взяли. Я скажу, взяли уже, тож нічого не пояснивши присутнім, вирішили перейти одразу до голосування. Ми поставили та порушне голосування, хто не загласен з тим, хто ви вступі. Не менш цікава ситуація і зі статутом організації присутніх дуже обурив той факт, що вони мають стати членами організації, статуту якої навіть ніколи не бачили. Можна перед тим, як вступати в цю організацію, ознайомитися з вашим сталом, тому що допустим можна довести це до людей. Ви забрали 10 років, да ви ви вирішили Нет. Нет. Спілку. Вам Це і, це і це група. і це... дава ви рушки. давать материалы. Подождите, я завтра создам такую же. Чем не так позвонили? Ли... Половине не позвонили. Почему? Почему не позвонили? Не позвонили. Не Потому за что? что это инициативная. Вот уже да. не это... люди, да? Вы опять вот эти делите, делите да, город. Да, понимаете, да. людей делите. Вон Для да, чего да, вам да. это надо? Ну, допустим, приглашают на собрание уже когда вопрос согласован в минутку. Выслушайте меня, пожалуйста, я всех слушала. Когда вопрос уже решен и согласован с Покровском. И говорят, что если вы войдете в, вот, в это общественное объединение, вы будете получать материал. Если вот женщина спрашивала, не войдете по остаточному принципу. Мне кажется, нужно было собраться и сказать, люди добрые, вот такой. А вы пришли уже с устава. Я там просто чтобы я дома почитала это, а не тут, что вы мне будете читать. Ну, Оксана, ну мне нету столько бумаги, не у меня, я дома это пропрещала. Та його в інтернет. Любую родинську групу виложить і ми почитаємо, соберемося десь через неділю. Аргументували ситуацію з тим, що ніхто ніколи не бачив статут не менш оригінально. Страниць і 500 Ді я тебе У мене притер такого не потягнеться. Викиньте в інтернет, викиньте во всі родинські групи. Пусть люди ознакомятся дома почитают спокойно, соседи почитают. а через неделю, через две мы соберемся. Что Что с моего голоса вы не собак, а только не день читать? Ребята, вы каждый начнете читать, потом вы все дружно начнете мне звонить и промывать мне мозги. Як відомо, згідно закону України про об'єднання громадян, громадські організації не підпорядковуються жодному органу місцевого самоврядування. Вочевидь, ініціативна група про це знає, але використовувати у роботі не хоче. Це підприємство без підпорядкування. Ми нікому не підчиняємося, крім собственного забрання. І наша з вами організація теж нікому... ни Покровскому городскому совету, ни Родинскому городскому совету, ни голове какого-то, ни министру, ни, извините меня, президенту. Мы все должны решать сами. Объединение это уже создано, оно согласовано с Покровским городским советом, мы получили добро, Після довгих суперечок статут присутнім все ж таки зачитали. Особливо зацікавив голів СББ один пункт у ньому. Метою створення об'єднання, мета і завдання, метою створення об'єднання е е е е е е е е є поглиблений аналіз житлово комунальних потреб у СББ. Відповідно до поданих заяв, розподіл будівельних матеріалів, що надаються покрівською міською радою, для проведення капітальних та потужних ремонтів будинків ОСББ в місті Рудницьке. Тобто у статуті майбутньої організації чітко прописано, що саме Покровська міська рада буде виділяти необхідні матеріали, але найбільший негатив у голів ОСББ викликав наступний пункт статуту. Що подало заяву про вихід, втрачає право на отримання будматеріалів дня подання заяв для залежної віддати. Голову. Гає складність викреслити зі статуту ще не створеної організації один єдиний пункт присутнім так і не пояснили. Також голову СББ нагадали присутньому на заході заступнику Покровського міського голови Андрію Луганському, що свого часу Покровськ обіцяв виділяти для кожного будинку по 20 тисяч гривень. Жодної відповіді та навіть реакції від посадовця люди не почули і не побачили.

Ці заходу присутнім спочатку запропонували проголосувати за рішення про вступ до громадської організації, а потім і зовсім роздали так звані бланки для вступу. Голови ОСББ намагались пояснити, як можна вступати в організацію, яка ніде не зареєстрована, статут якої до кінця не зрозуміли, та ще й з такими умовами. Проте слухати їх ніхто не став. Вище забрання. Я, звісно, очень очікувала намного кращого. Я очікувала, що город об'єднають. Опять город порвали. Порвали на две части. И до каких это пор будет продолжаться, нам непонятно, почему это все длится и для чего это все делается. Я же говорю, вот я вышла в 2012 году, сама поменяла трубы, канализацию, воду, отопление, подъезд. Ну, в общем, все сделала. Мне трубы не нужны. Я 4 года гавкаю, как собака, вокруг дома положить асфальт. А я не ихние, значит, мне не, не полагается. Это нормально. Я возмущена, дальше некуда. Мы услышали несколько довольно таких пунктов, которые нам абсолютно не устраивают. То есть, если ты не вступаешь в эту общественную организацию, которую они хотят, ты не будешь получать материал с Покровска. Там прям в статуте так и прописано. Если ты не согласен с каким-то решением этого собрания, тебя могут исключить. Я, допустим, предложил как от себя, что, допустим, выложить этот статут в средства массовой информации. Пусть через две недели все председатели у нас в городе около 140 домов, 140 председателей, пусть 140 домов, ознакомиться в интернете через две недели мы соберемся без Луганского, без всей этой власти, соберемся, решим, нужна она нам, не нужна, я считаю она нужна, но это должно это должно все делаться на том основании, чтобы мы все вместе объединились и как-то решали. И с Красноармейским городским советом могли поработать, и с Родинским городским советом. Допустим, насколько я знаю, что Родинский городский совет недели. Выдают всем подряд. Во-первых, на собрание, как сказали, второе собрание, нас не позвали, да. нам не позвонили, не предупредили, хотя оно уже второе. Раз. Никогда не давала интервью, сейчас скажу, тоже возмущенная, до да безумия. Рвут. Город рвуть, не объединяют. Хочу сказати Требушкину, хочу сказать всім. Прекратите реально надоело.